Об 11:05 до чергового міського управління надійшло повідомлення відповідно від чергової служби надзвичайних ситуацій про те, що в центрі міста Кіровограда стався вибух. Негайно було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи та встановлено, що на площаді Богдана Хмельницького біля офісних приміщень п'ятиповерхового будинку стався вибух біля входу з одного з приміщень. В результаті цієї події отримали поранення дві особи. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування за ознаками злочину замах на вбивство двох і більше осіб. Наразі зараз проводяться першочергові слідчі дії, огляд місця події, аналіз тих речових доказів, які будуть вилучені в ході місця події, буде проведено експертизу, дано оцінку, який пристрій був підірваний і з якою метою були здійснені вказані дії. На даний час про потужність ми не можемо говорити. Ну, від тієї ситуації на місці події, від радіусу, на якому ми знаходимо залишки вибухового пристрою, досить, досить потужний був заряд пристрою.
Да, надо ще. Хорошо.
А двое пострадавших, одному 39 лет, второму 43. У одного довольно легкие ранения, ранения кисти, но, правда, с повреждением костей кисти и бедра. А второй, потерпевший в тяжелом состоянии, там тяжелые ранения туловища множественные, грудной клетки, проникающие в плевральную полость и проникающие ранения живота с повреждением печени, кровотечением внутрибрюшное. Еще тяжелый, он только операция недавно закончилась, он еще не полностью вышел с операции. То, что мы доставали, это шарики, вот такие, как подшипники, такого большего диаметра. Там у него повреждений на туловище, на шее еще и на голове, в общем, много.